У нас ще є психічне здоров'я. Знайти своє плем'я, знайти людей, які будуть схожі на нас. Ви бачите обличчя і знаєте, як цю людину зовуть, і з ким вона одружена, але вони, падла, маскуються. Тест на мудака. Ставлення до тварин, ставлення до людей, які нижче за званням. Річард Бренсон робив наступний тест. Він гримувався під старика і приїжджав за цим учнем в аеропорт, як водій лімузину. Виходив і казав: ви знаєте, я не можу, в мене артрит, ви не могли би самі чемодан поставити? І якщо людина починала розгибати пальці і казати, я тут не буду, тест провалений. А якщо ви після спілкування з людиною відчуваєте себе гірше, ніж до цього спілкування, то навіщо ви з ним спілкуєтесь? Це невеличкий фрагмент того, що я писав в книзі. Користуєтесь алгоритмічними мережами, можете залишити відгук про цю зустріч.